В нас дуже. І батьки супер, які допомагають. Дуже вдячні за підтримку, за те, що нас знаходите час, виходите в Zoom.
Мгм. Це так, да.
А где все?
Ну, я думаю, що прийдеться.
Где всі?
Так, якщо в Херсоні є світло, то повинен бути і Тимурчик.
Ну, 2 хвилинки ще.
Так, ще 2 хвилинки, Русланчик, ми все встигнемо, так.
Мам, вы что, только на один урок будете?
Ага, все.
Ти просто раніше сьогодні зайшов і ти думаєш, де всі діти? Якось так, да?
Я долго не
Я вже бачу, Діанка вже.
Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня. Ой, квіточка наша.
Як справи?
Хочу показати, які картинки я намалювала.
Покажи, дуже цікаво, покажи.
Це сьогодні, а це ми якось з мамою малювали.
Ага, дуже гарно, дуже гарно.
Супер.
Це ви малювали до якогось свята, дати якоїсь, чи так просто малювали?
Та ні, просто так.
Просто так, ну от якраз таки в нагоді стануть картинки до Дня Конституції, да? Символи там зображення України, прапор, герб України. Ці, я думаю, надішлете ці світлинки, ми зробимо такі гарні колажі. Так?
Лариса Васильівна, це Діана намалювала, у неї були такі лялючі, ну, іграшки, вона їх розмалювала.
Ну, бачу, вона розмальовує, да? Гіпсові іграшки. І ти розмальовуєш гіпс, і ти гіпсові іграшки розмальовуєш, так?
Це гіпс. Так.
Так, тобі дуже подобається малювати, так, Діана? Я бачу.
Так, я люблю малювати.
Дуже добре. Ти творча дитина, да? Ну, у нас всі діти творчі, всі кожен по-своєму малює, робить. От ми сьогодні теж будемо малювати. Так, нетрадиційне у нас малювання, так, буде з вами. Я вже малювала, записувала відео, а сьогодні будете ви малювати. Так, ще почекаємо одну буквально хвилиночку. Хто доєднається?
Да.
А еще кто-то приєднається?
Ну, Діана доєдналася. Ну, давайте ще буквально півхвилинки почекаємо.
Може, Тимур буде.
Може, Тимур, якщо є світло. Ми знаємо, що в Херсоні зараз світло по графіку, тому ну, мама нічого не писала. Ну, Тимурчик завжди, вони такі доєднуються. По можливості, звісно, доєднуються. Будемо чекати.
Ну що, будемо починати?
Так.
Так, а хто доєднається, то доєднається, так?
Так.
Давайте будемо з вами займатися. Сьогодні тема нашого заняття. Будемо говорити, зараз дізнаєтесь. Я відкриваю презентацію і будемо спілкуватися. Мікрофончики ми знаємо, ми вимикаємо правила, да, щоб просто не заважати один одному. Так, а тема нашого заняття сьогодні, діти, ми будемо говорити про літні квіти. Скажіть мені, будь ласка, а ви любите подорожувати?
Так.
Так. І от сьогодні в розпалі літнього дня, ми будемо з вами, такий маршрут у нас полягає, відправитись туди, де ми можемо зустріти безліч кольорів і розмаїття квітів. Де це ми можемо зустріти, як ви думаєте?
На лугах і на полях,
Так, правильно. Отже, сьогодні у нас подорож.
а також на лісах і клумбах.
Так, отже, наша сьогодні подорож буде це на луга і поля. Так що наша сьогодні буде бесіда з вами про, як ви думаєте, про що?
Квіти.
Про квіти. А про які квіти?
Літні.
Так, про польові, молодці, про польові і лугові квіти. А скажіть, а які ви знаєте польові і лугові квіти?
О, Тимур.
Волошки.
Так, волошки, дуже добре.
Маки.
Маки, так, маки, дуже добре, обізнані, молодці. Так, сьогодні наша буде, діти, з вами цікава бесіда про лугові і польові квіти, так? А про які саме, я пропоную вам зараз послухати і відгадати загадки. Бути уважними.
Горів в траві росистій ліхтарик
Зараз я добавлю звук трошки, бо тихо не вимкнули. Ось так.
Горів в траві росистій ліхтарик золотистий, світив і враз потухнув, перетворився на пух він.
Що це таке, діти? Як ви думаєте?
Готуванчик.
Так, кульбаба, так.
Кульбаба.
Спочатку жовтий.
На просторах поля золотого сині зірочки тремтять, мов шматочки неба голубого, виграють, виблискують, горять.
Як ви думаєте, що це таке?
Волошки.
Так, молодці, волошки.
Правильно,
Наступна.
виросли в лузі сестрички маленькі, очки золоті, а вії біленькі.
А
Роман.
А
Маха.
що це за квітка, діти?
Мама.
Ромашка.
Стебельце шершава драбинка, усередині чорна вуглинка, пелюстки блискучі, як лак.
Ромашка.
Це квітує червоний
Мак.
Мак, всі здогадались, молодці. Так, це червоний мак, квітка. Так. Вони дуже, тільки літом ми, да, можемо зустріти ці квіти.
стрункий, високий в зелених шатах я, і золотом оздоблена голівонька моя.
Що це за квітка?
Сонячник. Сонячник.
Сонечко.
Так, соняшник.
Сонечко.
Соняшник, діти, молодці. Ці квіти ми можемо тільки зустріти влітку, да? Тому і називаються вони літні квіти. А зараз пропоную ще вам послухати такі цікавинки про кожну із цих квіток. Добре? Слухайте уважно, бо будуть завдання.
Кульбаба росте і на полі, на луках, і на дачі, і у лісі. Зацвітає кульбаба ще навесні. Квітки у цієї рослини яскраво жовті, здалеку здається, ніби маленькі курчата в траві копошаться. Кульбаби дуже допомагають своїм нектаром бджолам, підгодовуючи їх до початку цвітіння основних медоносних рослин. Коли кульбаба відцвітає, на місці жовтих квіток дозрівають плоди, кожен з яких має довгий носик з волосками на кінці. Правда, тримаються вони на рослині не дуже довго, до першого пориву вітру. А коли сім'янки сідають на землю, то на місці з'являються нові кульбаби.
Ця квітка волошка супроводжував людей на полях, де були посіяні зернові культури. Ним прикрашали оселі під час свят. Йому присвячували різні легенди. Цей блакитний квітка в багатьох країнах був одним з найулюбленіших. Ромашка – поширена на нашій планеті рослина. Ця квітка схожа на маленьке сонечко. Квіти ромашки мають дивовижні цілющі властивості, помічені ще в давнину. Відвари і настої цієї квітки використовують як жарознижуючий засіб. Добре ромашка допомагає і у вирішенні проблем травлення. Ромашка в нашій країні є символом доброти і чистоти. Маки, хоч і прості, але чарівні на вигляд квіти, ніби червоні вогники, які ростуть на полях. Квітка мак шовковистий на дотик, має махрові пелюстки, а забарвлення рослини переважно має червоний колір. На жаль, живе він недовго, всього 2 або 3 дні, а потім пелюстки починають опадати. Далі вже починає дозрівати насіннєва коробочка. Але навіть у такому вигляді квітка мак прекрасна. Її можна використовувати як додаток до букетів. Соняшник – символ сонця, праці і достатку, сили і добробуту. Він чи не найсильніший серед квітів. Соняшник знайшов своє місце під сонцем і не міг не знайти, бо постійно орієнтується на небесне світило, повертає за ним свою схожу на сонце голову. Коли сонце ховається за горизонтом на нічний спочинок, соняшник сумно опускає голову і згортає пелюстки своєї сонцесяйної корони. Крім цього, соняшник символізує батьківщину. А сіяти соняшники треба по-особливому, або на схід сонця, або після його заходу. Тоді і врожай буде багатшим.
Ось такі цікавинки, діти, про квіти літні. Да? А тепер скажіть мені, будь ласка, що ви цікавого або нового дізнались про ці квіти? Що запам'яталось найбільше? Ось, наприклад, про волошки.
Що цікаво? Або про маки.
Про маки. То когда про маки, когда они
Маки цвітуть дуже
3 или 4
мало.
Що вони дуже швидко цвітуть, да, швидко цвітуть, що вони такі гарні, але
дня. Потом нет,
Так.
вони радують нас красою всього 2 або 3 дні.
так,
Так? А що ви цікавого дізнались про польову ромашку? Чим вона є корисна для людини?
Вона лікар.
Температуру сбивает.
Так, жаропонижаюче, що якщо зірвати ромашку, так, і заварити з неї чай, висушити, заварити з неї чай, то можна, вона стане
Желудок лечит.
для кишечника вона є корисною, да, якщо є проблеми, або жаропонижаючі. Так. А ще й називають ромашку маленьким сонечком, так? А чому, як ви думаєте, так її називають? Тому що є...
Она вхожа на солнышко.
Так, тому що схоже на сонечко. А символом батьківщини яку квітку називають діти?
Сонячно.
Соняшник.
Соняшник. А ще які цікавинки про соняшники ви дізналися, що соняшник що?
Сон.
Повертає голівку
Коли за сонцем. А коли сонце сідає за небосхил, соняшники сумно опускають голівку.
на сонце. Угу. Так, вони. Угу.
На моїй картинці, яку я малювала з мамою, теж є соняшники.
Угу. Дуже добре. Ось такі цікавинки ви дізналися, так? А зараз пропоную вам таке невеличке завдання. Перевіримо вашу уважність. Будуть з'являтися картинки за кольором, і треба буде назвати, яка квітка підходить до цього кольору, і назву цієї квітки. Добре? Я думаю, ви запам'ятаєте.
Добре.
Назви цих квіток, як ви гадаєте, до цього кольору яка квітка підходить?
Соняшник.
Баба.
Кульбаба, а ще?
А ще соняшник.
Так, молодці.
Кульбаба.
Так, червоний.
Мак.
Мак, дуже добре. Білий.
Ромашка.
Ромашка.
Роман.
Або підходить блакитний або синій, скажімо, синій.
Волошка.
Ромашка.
Так, волошки, так, дуже добре.
Так, волошки. Так, дуже добре. Ну що, діти, ми сьогодні з вами говорили про що?
Про квіти.
Про всі квіти говорили чи конкретно про якісь квіти говорили?
Польові.
Квіти.
Про польові квіти. А ще, да, тема заняття літні квіти. А чому літні?
Тому що ці квіти можна зустріти лише влітку.
Эти квіти можно встретить только в лісі.
Лише влітку. А, тільки влітку можна зустріти, але одна квітка, яку вона найперша була <clears throat> на картинках, так, і найперша з цих квітів зацвітає, це яка?
Кульбаба! Вона зацвітає ще весною.
Так, вона починає зацвітати ще весною, да? Вона дарує свій нектар кому? Бджілкам, вона їх підтримує, поки зацвітають інші квіти. Так? А зараз пропоную, ну, як завжди, порухатися. Так? Порухатися і під гарну літню руханку, яка називається «Літо це», займіть ручник для вас місце і будемо рухатись.
Сонце гріє, добрий знак, тепле літо, так, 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 жабка скаче, ква, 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 літо настало, дітвора. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Бджілка літає, жу-жу-жу, квітка пахне на лужку, метелик кружляє, ла-ла-ла, літо це радість та краса. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Пісок теплий, туп-туп-туп, водичка хлюпає, хлюп-хлюп, гарні ігри, стрип, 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 літо свято і позитив.
Люп, трип, трип, трип.
Тра-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Тра-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 тра-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля.
Ну що, порухались, відпочили?
Так.
Весела така руханка, так? Трошки фізична у нас така була зарядка з вами. Ну, а зараз пропоную перейти в нашу майстерню, да, де ми будемо з вами творити і малювати. Я пропоную вам переглянути відео, <clears throat> де нетрадиційне малювання. Да? Будемо малювати з вами сьогодні волошки і маки. А як це робили? За допомогою, так, пакетика. Треба з нього зробити, я думаю, що вам батьки поможуть зробити кульку. Так? Так, вже зробили, так, Тимурчик. І будемо вмакати туди фарбу і наносити на аркуш паперу. Я ж зараз вам <clears throat> включаю відео, як це робила я, а потім пропоную і вам спробувати. Можете просто передивитися, а потім буде бажання і намалювати.
Ось такі волошки і маки у мене отрималися, діти, за допомогою фарб синьої, да, і червоної. А зелену фарбу я використала, щоб намалювати травичку, листочки. Тому пропоную вам намалювати і надіслати свої, що у вас отрималося. Це дуже, дуже мені теж Малюйте, це дуже цікаво і незвичайно, да?
Я вже малюю.
Коли просто з пакетика можна отримати гарну. Не бійся, Тимур, фарби, потім помиємо руки, нічого страшного в цьому немає. Є серветку, що можна, <laughs> нічого. Це ж можна помити, правда? Або витерти серветкою, так? Так. Вон Руслан бере серветку, і це можна все витерти. І так що дякую, що сьогодні завітали. Чекаю на ваші гарні малюнки. У вас завжди вони дуже гарні, творчі. Дякую батькам, що допомагаєте. Так що зустрінемось на наступному.
Еще раз.
Угу. Нічого, малюйте. Давайте, до побачення. Гарного дня.
Побачення, дякую за заняття.
Вихідних.
До побачення.
І вам дякую, діти. Гарно відпочинку на вихідних.
Меня.
Дня.